Всім привітики і не тільки. І це, коротше, наш ранішній влог за того, то, що зараз котра година? Ось вісім п'ятдесят три, вже почти дев'ять. Тобто ми проснулися в шість, і якраз в сьомій годині встала Надя. Якраз проснулася в п'ятій. В п'ятій я проснулася за того, то, що я, коротше, скинула з себе одіяло і спала, виходить, практично півночі без одіяла. Я настільки сильно замерзла, то що я вже встала. Да. А ми без світла. Оця лампочка мається, коли світло включиться, вона мається загорітися жовтим, але вона не загориться. Даже ось от дивіться. Ні. У нас відключили світ із-за того, що вчора у нас було просто з утра його не було. Но він появився в... після трьох. Після трьох часов дня, чи після двох даже, я скажу. І то есть вчора у нас півдня, чи навіть цілий день був світло. І воно просто пропало. І це якийсь жесть. Ось, а я йду зараз, коротше, по Інесу. А Надюша тут. Ну, я зараз ще плюс передінусь, тому що я в піжамі, блін, хожу. Це ужасно бісить. Зараз я прийду, коротше, туди в комнату і прийду до вас. Коротше, я вже тут. Все, Інеска. Інеска, вставай. Піднімайся, піднімайся, піднімайся. Ну, ладно, я поки її розкрию, все одно тепло вдіта. Зараз, коротше, включу фонарик і буду передягатися. Коли я передінуся, я прийду до вас. Я вже переділася. Отак от ось оцей. Гляньте, хто проснувся. Ти проснулася? Тя. Хорошо тоді. Давай автолюльку з собою беремо. І цей. Кстати, тут там у нас на автолюльці показується, що тут був блок. Був блок до коляски. Ну, до автолюльки. Можна було люльку поставити в коляску. Але у нас не все так пішло, так як я хотіла. І в итоге опа. Цей. І ще ми зараз, коротше, я Інесу вдіну, візьмемо ще Наді одяг. Так, і то, що Надя у нас в цьому, в пісочнику. А я їй возьму, значить, не пісочник. Ну, я її не буду передягати, я їй просто вдіну штани і кофту, або даже цей.
Із-за того, що то есть, у нас на цьому холодно. Не знаю чого, але в нас там опалюється. Ну, коли як? Коли холодно, коли тепло, коли цей, ну, то есть там по-різному. Воно само по собі, то есть там, якщо ми там з братом сидимо, граємо в щось чи дивимося там TikTok, чи цей дивимося, то, звісно, там буде тепло, звісно, ми дихаємо, звісно, ми хекаємо, звісно, це. І воно, да, тепло. Постепенно, постепенно. Наверное, мы, я Надю вдіну оці ось штани. Вот. Конечно, воно постепенно, постепенно, то есть воно тепло наганяється. І Неса, Надя, то есть воно тоже, то есть там тепло. Тоже воно цей. А, і вдіну, наверное, і оці ось ці, і, наверное, я і вдіну оце ось платтячко. Більше всього, що я і вдіну оце ось платтячко. А, там рукава вивернуте. Ну, тут все, бачите? Прикольне таке платтячко і якраз такі штани, ну я не знаю, може і вдіть, не знаю, які. Може і вдіть оці ось, але я думаю, оці ось. Я думаю, їй буде холодно. Ладно. Уже цей. Ну, наверное, плаття і оці ось оці. А, і ще плюс носки. Да, либо же я не буду вдягати плаття, а візьму і кофту оцю ось. Вона мені, ну, дуже подобається, можна буде її на наш цей пісочник одіти. Вона просто в пісочнику. Ось. Можна буде її одіти цю ось кофточку в клеточку. Я думаю, нормально буде. Да, либо же її. Я не знаю. Ну, коротше, беремо її. Е, беремо її, значить, беремо плаття. Е, і ці штани. Так, закриваємо полностью. А, да, либо же, либо же не, мы, мы штаны не оденем. Короче, штаны пока что вот ідуть. А я Наді вдіну, <laughs> наверное, колготи. У нас там дофіга колгот. Я, наверное, оці її вдіну, якраз до платтячка нормально буде. А ось кофту я. Платтячко можна буде нагору цього вдіти. Якраз, а, де штани? А, вот вони. Наші ці. Опа. Штани, короче, я их сложу. Тюптели-моптели. Сейчас я их сложу и приду до вас. Все, короче, я все сложила. Це, короче, лук для Наді. А тепер відкриваємо, короче, шкафчик з Інесиним цим. Так, Інеса в нас, Інеска, ну глянь на мене. Бусинка в нас в носках. І вот она вот. І в бодіку. Бодік остав... остається. Бодік остається. А, і ми її нагору вдягаємо. Бодік остається, там ми знімаємо. Вона буде, мабуть, в носках. І я їй вдіну зверху, мабуть, оці ось штани на бодік. На бодік вдіну оці ось штани. Такі, знаєте, модняч такі. Такі ось штани. І якусь кофту по любасу. Ну, я не знаю, яку кофту.
Ага. И кофту, кофту, наверное, на застіпке, либо же вот эту вот. Ну, я не знаю. Да, либо же на застіпке вот эту. Да, на застіпке дуже прикольно. А, може оцю ось з медвежонком. Як вам? Лучок такий у нас. Та ёшкин матрёшкин. Ти глянь. Я не вмію, короче, ложить, як з Пінтереста одяг, так от махом рукой. Вот, як вам такий лук? Якраз на цей буде нормально. Так, все, короче. Інесу я зараз вдягаю, а вот Надю ми візьмемо. Как? І закриваємо. Так. Це Наді, а зараз я вдягну Інесу і прийду до вас. Я її, короче, вже переділа. Так от ось вона виглядить. Дуже прикольно. І, до речі, що я хотіла вам сказати? Її, мабуть, буде звати Даша. Із-за того, то, що мені взагалі не подобається ім'я Інеса. Я просто дивилася раніше «Мамина зірочка», я думаю, знаєте, вона в Тіктокі, вона в Ютубі. То есть. І в нього є сестра, її звати Інеса. І то есть, оказується, що Інеса його сестра, і вона, ну, да, вона непогана, вона викладає математику, і мені просто тоді дуже подобалося ім'я, її ім'я, прям дуже сильно. І я, короче, у мене з'явилася Інеса, ну, Даша. І я її назвала Інеса. Я її спочатку, спочатку назвала Олена Альона. А потім я думаю, блін, Олена Альона не дуже. Хай буде Міра. Я її назвала Міра. Вона була у мене два дні Мірою, а потім я глянула TikTok, і там була Інеса. Я її назвала Інеса. Но мені воно взагалі не нравится, і того я її назву Даша. Буде Даша. Короче, я її вже отак кудись пристібнула. Трохи цей туди під низ положила їй пледик Даші. І взяла, короче, Наді цей. Короче, і ми тепер чапаємо по игрушки, тому що Інеса захотіла цей. Беремо Наді такого ось тигрика. Кстати, я думаю, Наді купить погремушку. А, кстати, у нас тут набор посуди. Оцей пластмасовий. Так, беремо пупсика і беремо, я не знаю, беремо кіцю. Беремо пупсика, кіцю і цього. На, держи. Кіцю, пупсика. Ось. А, погремушку я сам положила. Погремушку забрать. Е, надо буде Наді купити погремушку, тому що у нас вона тільки одна. А, того, що ті, що у мене були погремушки, я їх е, подавала, короче. Я, у мене тоді була тільки одна Надя. Я думаю, блін, Наді хватить одної погремушки. Ось.
Ну, у нас їх взагалі було дві. Я думаю, блін, ну, дві погремушки хватить нам. І то есть я не буду цей. Я просто, у мене було погремушок цих тридцять-сорок з чим-то. Ось. Я, короче, деякі погремушки поотдавала. Тепер у мене, е, ну, так, є погремушки, але небагато. Зараз ми йдемо туди в комнату, там, де батьки сплять, і прийдемо до вас. Я, короче, вже прийшла. Ось лежить Надюша на кроватці. Короче, я постирала гуся. Мама мені його зашила, і я йому тільки вчора наповнила дзьоб, із-за того, що в нього всерединки було, короче, мокро. Ну, він був тут мокрий. Короче, но він зараз тут сухий, то що він лежав на батареї. Зараз я, короче, буду одягати Надю і розпечатаю Інесу. Извиняйте, я говорилась Дашу. Зараз я її розпакую. Я розпакувала Інесу, ну, точніше, я отстібнула її, пустила там, короче, знизу одіялко і дала їй кицю, і дала їй пупсика і погрімушечку. Кстати, отакий у нас пупсик прикольний. Я його купляла в Аврорі за двадцять гривень. На, держи. Зараз я, короче, передіну Надю. Короче, извиняйте за посторонні звуки. Я переділа Надюшу. Отак от ось вона і виглядить. А я... Ой, вибачте. Гляньте, хто тут лежить. <laughs> Надюша, а ну, Нюська, давай я тебе возьму погремушку дам Надюшки. Держи. А так, это правильно. Так от її треба трясти. Давай я тобі поможу, давай. Держи, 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 держи. Все, вона, короче, буде гуляти з ігрушкою, я її переділа, кстати. Все, ось, короче, наш путик. Так, я його зараз положу на стіл і за що просто тут поки що не потрібен. Опа. А я буду, короче, ой, це теж сюди все. А це, короче, у нас тут пакет игрушек лежить, сборник чисто. Ой, із-за того, що це, короче, тут лоло, це все, короче, те, що вже не надо. Ми його просто діткам віддаємо. Да? Все тоді. Вони будуть гуляти. І так як ще день не скоро. Зараз дев'ять тридцять три. І мені просто немає про що вам знімати. Да. Придеться заканчивать влог. дев'ять тридцять три. Як вам показати, блін? М, да, ось дев'ять тридцять три. Мені просто немає про що вам знімати ще.
Вот. Да. Так що дякую за перегляд.
Дальше дивимося.
Ставте вподобаєчку. І коментуйте відео, можливо, вам таке подобається. Всім пока!